Бубоніла діду бабу, і не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто маленьких кульбабенят.
Стріла якось скоромовка на містечку злого вовка, скоромовить вовк почав, ледь язик не поламав.
Бубоніла діду бабу, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят.
Молодець.
Стріла якось скоромовка на місточку злого вовка, скоромовив вовк почав, ледь язик не поламав.
Бубоніла діду бабу, і не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять і сто малих кульбабенят.
Стріла якось скоромовка на містечку вовка, скоро мовить вовк почав, ледь язик не поламав.
Думає? А, це, мабуть, ви підслухали, як ви в підвалі було, ні? Буква М, правильно. Далі слухаємо уважно. Я тобі відкрию світ, тільки вивчи алфавіт. Помічник, не рятівник, мудрий вчитель твій. Хто? Вивчи алфавіт, каже. Хто?
Стріла якось скоромовка, не злого вовка, скоромовки вовк почав, ледь язик не поламав.
Дев'ятий клас, а тут всі Назвіть словники, які ви знаєте. Кожна в групі зараз обговорили і кількість. Просто показали кількість. Назвіть, згадайте, які є словники. І скажіть кількість днів, обговоріть. В команді обговоріть. Ні, кількість мені покажіть. Так, одинадцять і чотири згадав. Восьмий два. Ви скільки згадали словників? Два. Ви скільки згадали словників? У нас же свято мови. Чим? Буквою А, правильно. Назвіть головні члени речення. Підмет, присудок, тоді назвіть мені ще й другорядні. Руко, руку, називай.
Обставина, додаток.
І? Означення. Чуже мовлення, передане дослівно, називається. Чужа мова передана дослівно, як? Правильно. І останнє завдання сьогодні дуже-дуже веселе. Дуже-дуже веселе. Вам зараз треба в команді прочитати дві скоромовки і визначити, хто з команди найкраще їх прочитає. Дві хвилини.
На кульбабу, бо з кульбаби полетить сто малих кульбабенят.
Нормально! Класно, давай далі.
Співає, співає якось скоромовка на місточку злого вовка. Скоромовить вовк почав, ледь язик не поламав.
Як тебе звати? Женя! Ні, ми ж хочемо ще почути твою мову.
Гуманіла діда бабу, один на кульбабу, пусть кульбаби полетять, сто маленьких кульбабенят.
Ха-ха, молодець. Відомо. Ні, старайся.
Стріла якось скоромовка на місточку злого вовка, скоромовить вовк почав, ледь язик не поламав.
Аплодисменти про нашу рідну мову. З якою метою? Не забувати ще. А ну, як хто уважний, у нас навіть у залі підказки написані. І знати, що. У нас навіть у залі до слова радіти. Українською. Навіть сумуємо ми з вами українською мовою. І я сподіваюся, що ви нашу мову як культурний спадок будете берегти, примножувати і передавати своїм дітям. Обіцяєте? Звичайно. Тоді я сподіваюся, що ви достойні учні нашої школи і вдячна вам сьогодні за нашу з вами зустріч і за плідну вашу роботу. Дякую, до побачення.